Як зробити сучасний ремонт в маленькій ванній кімнаті площею 4 квадратних метри без дизайнера, де ми встановили пральну машину, сушарку та бойлер. Перестінок, де сформували кути епоксидною затиркою. Кронштейн з тропічним душем, злив, розсувні скляні двері, електрична рушникосушарка чорного кольору, зашита інсталяція, кнопка зливу, підвісний унітаз, глянцева керамогранітна плитка розміром 60 на 1,20 м, яка розширює простір. Можливо, вам подобається більш темного кольору. Дзеркало з підсвітленням, змішувач, де вода мокра, прохолодна, та умивальник. Керамогранітна плитка розміром 60 на 60 в сірих відтінках, під якою електрична тепла підлога. Топ-5 фішок, які ви повинні знати, щоб створити сучасний інтер'єр в маленькій ванній кімнаті.